Мене звати Христина Чернега. В ефірі проект «Біскультур'я», з чим вас і вітаю. І, звісно, запрошую підписатися на мій YouTube канал і ділюся бюджетною відеоверсією гімну Володимиру Олександровичу Зеленському. Зацініть.
Голос у полі вклонився землі, а гетьман зелений, як скеля в броні. Не з трону зійшов, не з пишних палат, а серця народу з болю солдат. Зелений гетьман, промінь у тьмі.
Неожиданно.
Классное видео.
Гадаю, досить.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Гімн мляво шириться мережею з подачі не надто відомого каналу, що містить патріотичний контент специфічної якості.
Рейтинг невисокий. Рейтинга немає.
Імені гімнотворця, ну тобто автора цього гімну, я не знайшла. Не виключено, що пісню створила гарна людина.
Мені здається, що вона така дуже сучасна, дуже модна, яка звучить українською, англійською. І я вважаю, що ми створили дуже добрий саундтрек.
А може, то був штучний інтелект, який просто забув підписатися.
Тот же самый искусственный интеллект, которого зарядили, чего надо говорить. Вот оно по бумажке чего-то там говорит.
Але поява скромного YouTube-хітяри саме зараз, на тлі заяви Подоляка про неминучість другого походу гаранта у владу, схожа на вдалий збіг.
Ну просто так трапилось.
Пусті і безглузді наклепи.
Мало нам було скандалу з підручником історії, в якому багато Зеленського.
Я продовжую розповідати про нашу роботу і перемоги України.
Це були протокольні фото Зеленського і ті фото, які йому подобаються особисто.
Хто такий Зеленський?
Закінчити.
Хто такий Зеленський в історичному масштабі?
І куди менше інформації про головних героїв опору агресії, та й просто бракує історичної правди.
Татаров патріот і Татаров врятував Україну.
Суспільство має бути готове дізнатися правду. Мабуть, з часом. Під час війни всю правду знати. Думаю, що це зайве. Інакше, ну, можуть різні думки у людей з'являтися. Я не кажу про те, що спотворена реальність чи щось таке. Ні. Просто свідомість людей, вона Не у всіх пристосована до сприйняття жорсткої правди.
Люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон?
Хто ж цей міфічний хтось?
Молодець, хороший вопрос.
Я, ну, повірте, не маю жодного морального права десь розкривати карти, то їх провадження, і не можемо порушити принцип таємниці слідства.
Я думаю, що ви дуже добре все розумієте.
Ні, я не розумію.
Ну,
Вибачте, маю запитати. Єрмак агент ФСБ? Люди пишуть.
Нормальне питання.
А хто ви така, щоб перевіряти? Ну хто ви?
Основний метод управління влади нашої – це брехня.
А я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Я більше до вас не підійду. Мені ж не 2 роки, завдаєте питання, як двомрічному хлопчику.
Але повернімося до анонімного гімну Зеленському. Наразі я пригадую лише одну, справді народному, не за авторством, а за духом пісню, присвячену нашому сучаснику, головкому Залужному.
Батько наш Залужний, ЗСУ сім'я.
Виконавці цієї пісні, яка набрала понад 1,5 мільйони переглядів, не ховали обличчя, на відміну від автора новотвору про гаранта. Якщо він зголоситься, я залюбки поспілкуюся з ним в черговому випуску «Біскультур'я».
Поспорим, пообзываемся вдоволь уже.
А ти що, а ти що?
Бу-бу-бу, ко-ко-ко і так далі.
Ну а доти дозволю собі пофантазувати стосовно обставин появи такого компліментарного контенту.
Это абсолютный вот абсир. <laughs> Сори, ну вот абсир, и все, по-другому не скажешь.
Зійшлися якось на Банковій серйозні люди.
5-6 менеджерів.
Про 6 чи про 7 осіб, завдяки яким у нас є все.
Коротко кажучи, зібралися всі-всі. Ну, як на світлині із згаданого підручника історії.
Всі тут? Всі ми тут.
Який, до речі, обійшовся нам з вами в 11 мільйонів гривень.
Його продають зараз по 546 гривень. І це нев'єбічески несусвітня ціна від бариг видавництва «Ранок».
І умовний Подоляк міг сказати: про Залужного он є народна пісня, навіть про мережу будівельних гіпермаркетів є хітяра. То чому не запустити в маси хіт про Зеленського?
Це невелика маніпуляція.
Умовний володар ботів, назвемо його Іванов, Петров чи Федоров.
Герой нашого часу, дія шмія, во-во-во, наш реформатор, оу є!
Міг би підтримати пропозицію, мовляв, не питання, розкрутимо. Потрібно лише, щоб умовний Андрій Борисович виділив скромний бюджет.
Чи була сума, витрачена на музику, для вас сюрпризом?
Да. Я не вбачав, що це буде так дорого.
Ой, ну а скільки, не скажете?
Ну, це більше, ніж 15 тисяч доларів.
Задля об'єктивності зазначимо, що пісні про перших і других осіб в державі замовлялися неодноразово.
Юля, Юля, Україна, Україна, у нас єдина.
Юля, Юля.
Частіше співали про Тимошенко.
Юля косу носить, серці сили досить.
Зубожіння, зрада і ярмо.
Іноді наспівували про Кучму.
Голосуй, голосуй за Кучму.
Ну, треба тут от мати кепку.
Янукович теж мав потужний музичний супровід.
Я однозначно была за Януковича, и это объективно. Я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда.
Але вище згаданий контент, попри зіркові імена виконавців,
Потап и Настя, аплодисменты! Я думаю,
пам'ятаю хіба що я.
Це просто, знаєте, засунули і провернули, називається викруткою.
Не треба нас так принижувати.
Про Кравчука і Порошенка пісень наче не складали. Хоча ні, одна була.
Голосуй за Порошенка! Бо Путін нападе!
Але навряд чи автору сатиричного хіта було так само весело після того, як його пророцтво збулося буквально у лютому 22-го.
Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій.
Дорогие друзья, все.
З піснями більше поталанило Ющенку завдяки тому, що він став символом першого мирного майдану і йому дісталася частина любові українців до волі.
Вся Україна встала.
Да здравствует солнце! Да скроется тьма!
Ющенко! Ющенко! Це наш президент!
Я не знаю, чи мріють автори шансону про Зеленського повторити успіх Гринджол, натомість, констатуючи очевидне, коли з'являються оди на честь можновладців, це означає, що комусь сверблять вибори.
Вы за кого будете голосовать? За меня? За меня, за меня?
Доведено кейсами Кучми, Януковича, Тимошенко, ну і так далі.
Два кольори мої, два кольори.
Не знаю, навіщо воно нам у розпал війни.
Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Они все летают и летают. Ну когда же уже эти выборы уже будут, господи. Ай.
Так само не знаю, навіщо президент приймає одне суперечливе рішення за іншим.
Буду думати, в мене є чим.
Благословляючи купівлю російських атомних реакторів з куцого бюджету і підписуючи закон про легалізацію вкрадених у держави, ну тобто нас із вами, земель.
Це і є президент, гарант прав і свобод всіх громадян України. І чого ви смієтесь? Вам смішно це?
І все це під акомпанемент солодких пісень про зеленого гетьмана.
Людина без костюма – то символ України.
Україна отримала найкращого президента за 30 років.
Такого президента не було і не буде, Андрій Борисович.
І
Бійтеся тих, які ласкаві, улесливі і дуже солодко говорять.
Зелений гетьман, промінь у тьмі, зелений гетьман, промінь у тьмі.
От ті, які солодко співають, треба попробувати, чи то солодкий напій, чи то отруйний напій.
Келих терпкого вина вип'єм ми з тобою, Діма, до дна.
Все. Цей проект мінус.